Двигун один і п'ять, є в них така проблемка, що тече з-під кришки з часом, яка закриває розпредвал. Значить, я помив, дійсно подивився, буквально проїхав там п'ятдесят кілометрів, тече безбожно. Тому потрібно зняти її. Прикупив прокладку. Наскільки ходова вона, не знаю, і наскільки якісна, придбав. Плюс герметик. Не користувався, не знаю, наскільки він дієвий. Там через двадцять чотири години він вже повністю твердіє. Через три-чотири вже можна пробувати користуватися. Не знаю, наскільки дієвий. Будемо пробувати. Так. Значить, ще щось десь тече, бачу біля катушки десь. Ну, розберемося з цим. Помию. Якщо з цим буде все добре, можна буде помити там все інше, десь на коробці щось. Ну, потрібно дивитися. Розбирати тут нічого важкого нема. Буквально вісім болтиків під ключ на десять. Не знаю, якого вони там діаметру. Все просто і чітко. Ну і зняти патрубок, який йде до патрубка повітряного. І на тому все. Буду пробувати, зніму, покажу. Так, зняв я кришку, нічого там критичного не було. Трішечки якогось там нальоту. Що я роблю? Взяв звичайний розчинник, налив, трішечки воно відстоїться, побовтаю і все, і буду встановлювати на місце. Помию всі канавки і нічого більше робити не буду. Візуально тріщин не видно на цій кришці. Ну, так вона цікаво доволі зроблена. Ну і маємо, що маємо. Тут також все тіп-топ. Помив все з розчинником, знежирив. Буду пробувати наносити герметик. Так, буду встановлювати на місце. Ставив прокладку, трішечки наніс герметику. Вичекав, як написано, В інструкції встановлюю акуратно, без фанатизму зажимаю. А далі, чи було це ефективно чи ні, буде показувати час. Буду їздити, якщо буде підтікати, значить потрібно робити щось по-іншому. Ну, дивився, що на якийсь час лікується покупкою нової кришки. Ненадовго. Так, все пройшло чудово, зажалося. Трішечки що там помив. три-чотири годинки і можна ховатися в гараж. Так, ще десь була стара прокладка. Різниця та була гнучка, м'яка, ця тверда, певно, стала з часом під дією агресивного середовища. Все, далі будемо тестувати, як воно буде їздити.